Друзі мої, хотів би вас привітати зі святом Дня Незалежності України. Хотів би побажати миру, здоров'я і достатку кожній вашій сім'ї, щоб все було добре і ніколи вас не спіткало ніяке горе. І ось хотів би з вами поспілкуватися на таку тему. От дивіться, у 21-му році Україна святкувала 30-ту річницю Дня Незалежності. І під час 30-ї річниці Україну спіткало велике горе. На неї напав ворог, сусіди, Росія, Путін віддав наказ вбивати українців, захоплювати українську землю, знищувати все, що будували, що берегли, що мали українці десятками поколінь. І ось в цей день хотів би з містичної, конспірологічної сторони обговорити тему таку, що дивіться, в 30-ту річницю почалося вторгнення окупантів в Україну. А в 30 років Христос почав проповідувати Святе Євангеліє. І 3 роки він проповідував, і за ці 3 роки творив різні різноманітні дива, піклувався про людей, навчав їх. Так і Україна 3 роки вже бореться і вижива у ці скрутні часи. І ось прийшов 33-й рік незалежності України. Як Христа ведуть на розп'яття, так ведуть і Україну зараз на розп'яття. Бо все голосніше і голосніше багато хто каже, що 24-й рік – це рік, коли вирішиться питання, буде існувати Україна чи ні. Так ось, як Христа вели на розп'яття, та зараз Україна йде на розп'яття. І як це все буде? Чи вона помре і потім знову воскресне? Чи як це буде, ніхто не знає, тільки Бог знає. Хотів би побажати, щоб Україна наша вижила, щоб вороги її не розп'яли. А якщо й розіпнуть, то щоб вона в скорішому майбутньому воскресла заново, щоб як Христос на третій день воскрес, так і щоб Україна наша воскресла. Вороги різні, різноманітні, не тільки Путін, а й різні вороги, явні і неявні. Хочу побажати вам, українці, любі мої побратими, щоб мир, щоб спокій вже повернувся на українську землю, щоб ми могли жити в мирі, як ми жили раніше. Зрозуміло, що тих людей, котрі нам були близькі, котрі були рідні, та й просто знайомі, вже не повернути, котрих забрала війна. Но ми повинні бажати миру, щоб ті, хто зостався в Україні, та й ті, хто виїхав, щоб вони колись повернулися і ми продовжували жити, як ми жили раніше. Такої держави, як Україна, не було на цілому світі. Це була дійсно країна з вільною думкою, з вільною можливістю висловити свої слова. Ніхто нікого не обмежував. А коли кажуть зараз, що ось Україна перетворила табір. А дивіться, чому вона перетворилася в концтабір, якби не було вторгнення, було б це все, якби Путін, цей злодій, не вторгся в нашу державу, в нашу країну. Що було б це? Ніколи не було б диктатури тут в Україні. Ніхто б не принижував, не закручував гвинтики в цій державі. І якщо ми зрозуміємо, що Путін це все зробив, це Путін зробив, це якби не його напад на Україну, цього всього не було. Зрозуміло, що вороги внутрішні, котрі не хочуть, щоб народ був вільний, щоб українському народу вільно дихалось, вони теж під цю дудку путінську теж свої коники такі викидують. Але ми повинні мати на увазі, що ворог не спить, ворог різний, а український нарід повинен жити, продовжувати жити і перемогти. Як це вже було багато поколінь. Український народ гнобили, принижували, а він все одно повставав з попелу і знову розвивався. Так і зараз буде. Слава Україні, слава українському народу і хай береже Бог українське військо.